Конфлікт на авторинку «Куяльник», який у народі звуть просто «Яма», набирає обертів. Новий власник ринку намагається вступити у володіння, але на його шляху стоїть місцевий кооператив. Керівництво організації вже не один рік наживається на місцевих підприємцях і не бажає втрачати джерело незаконного прибутку.
Останні три роки на авторинку «Куяльник» панує безвладдя, і єдиним органом врядування фактично є місцевий кооператив. Учасники організації багато років боролися за права підприємців, але щойно «Куяльник» залишився без володаря, колишні борці за справедливість фактично узурпували владу. Як розповідають місцеві підприємці, кооператив на чолі з Євгеном Хайкіним щомісячно збирає з них гроші за вивезення сміття та охорону. Як на ринку налаштовано прибирання, журналісти телекомпанії «Круг» переконалися на власні очі. Сміття спалюють поруч із контейнерами підприємців чи взагалі не вивозять. Що ж стосується охорони, то вона, за словами працівників, складається з двох незаконно найнятих чоловіків. Отже, можна уявити, наскільки щомісяця збагачується керівництво кооперативу. Проти тих підприємців, що не бажають сплачувати гроші до кооперативної каси, розгортають війну за усіма бандитськими законами, погрожують, саботують роботу та вимагають гроші. Знімальній групі вдалося знайти лише кілька працівників ринку, що побажали відверто спілкуватися на камеру. Інші бояться наслідків. Володимир Чолок вже не перший рік працює на ринку «Куяльник». На початку кооперативного руху він разом з іншими блокував дороги та боровся із власниками ями. Але побачивши, на кого перетворилися колишні соратники з кооперативу, він вийшов. З того дня Володимира буквально не залишають у спокої.
Приезжаю утром, все ролеты задуты пеной. Опять вызываю милицию. Приезжают, сняли, все нормально. Опять полдня я не работаю, чистим ролеты эти, почистили. На следующее воскресенье та же самая картина. Вот двадцать восьмого числа, двадцать восьмого мая. Я приезжаю, а здесь все замазано фекалиями.
А взимку кооператив перерізав Володимирові електричний кабель. Як розповідає підприємець, у місцевому відділі міліції лежить товста папка його звернень та вимог розібратися. Але місцеві правоохоронці не поспішають втручатися. Аналогічна історія і в іншого підприємця В'ячеслава. Йому кооперативники безпідставно не дозволяють встановити контейнер.
Я хотел поставить контейнер вот здесь дополнительно, чтобы вот, э, два раза пытался его привезти, поставить. Написал заявление в администрацию. Они сказали: да, пожалуйста, ставьте. Вот, тут же прибежали человек пятнадцать людей, представившись, что это кооператив. Вы не имеете права здесь, ты не, причем не вы, а ты Честно говоря, и с матами, и с угрозами какими-то, что не имеешь ты права этого делать. Я говорю, почему? Потому что нет, потому что мы кооператив, мы тут стояли, мы отбивали этот рынок, мы теперь здесь решаем все вопросы, а ты здесь никто.
Підприємцям не видають жодної документації чи фіскальних чеків, тож перевірити, куди надходять гроші, вони не можуть. Більш того, кооператив взагалі ніяк не зареєстрований.
Все происходит без квитанции. Она приходит с бумажкой, ты, говорит тебе сумму, ты пишешь номер контейнера своего, пишешь сумму, которую ты платишь, и расписываешься. Все, больше там ничего нет.
І ось на Куяльнику з'являється новий власник. Звичайно, такий поворот не задовольнив Євгена Хайкіна та інших керівників кооперативу. Адже якщо на ямі з'явиться володар, вони втратять своє тепле містечко та постійне джерело прибутку. Сподіваючись знайти допомогу у влади, Євген Хайкін із командою звернувся до облдержадміністрації. Але чиновники не стали квапитися з винесенням рішення. Розібратися у питанні було доручено Валерієві Матковському. Як розповідає заступник губернатора, на даний момент у нових власників Куяльнику на руках є і державний акт на землю та інші необхідні документи.
Поменялся собственник рынка. Значит, двадцать четвёртого мая он оформил все свои отношения касательно земли, земли, то есть он уже является собственником земли, он получил право постійного користування, а также в конце две тысячи одиннадцатого года оформил право на все нежилые помещения, которые находятся на рынке.
Знімальній групі телекомпанії «Круг» вдалося побувати на робочій нараді Валерія Матковського та членів кооперативу і послухати, які ж у підприємців претензії до нових власників ринку. Як виявляється, члени кооперативу стверджують, що ще у дві тисячі першому році Куяльник продали незаконно. І тепер необхідно розпочати прокурорське розслідування і передати землю назад до державної власності. Не зовсім зрозуміло, до чого тут новий власник ями. Він, до речі, запропонував підприємцям досить гідні умови оренди. Плату встановили на рівні тридцяти п'яти гривень за квадратний метр, що навіть менше, ніж сплачували на Куяльнику за колишніх володарів. Власники ринку вже розпочали благоустрій, відремонтували дорогу. Більш того, на думку декого з працівників ями, ринку вже давно необхідний господар, який нарешті б навів порядок.
Базар в ужасном состоянии. Почему, я не могу сказать, что тут очень грязно, пыль, грязь. Люди нормально сюда ехать, честно говоря, не очень хотят. Ему легче в городе переобуться, заплатить на там, десять долларов дороже, там, условных единиц, вот, но при не ехать в эту грязь. Вот. Если бы здесь был нормальный хозяин, я так считаю, привели базар в порядок, заасфальтировали, привели, там, сделали какую-то рекламу, то есть это было бы довольно выгодно для всех, и для предпринимателей, и для хозяина, наверное. А так это просто полный беспредел, и все. То есть люди непонятно, кто что здесь с чем занимается. Просто бесхозный базар.
Але Євген Хайкін все одно незадоволений. Він продовжує вимагати, аби землю під ринком повернули державі.
Разговор должен быть только один. Вернуть землю в коммунальную собственность И передать ее в пользование кооператива на долгосрочной основе.
Зазначимо, що Хайкін, вочевидь, діє не самостійно. Євген Ігоревич вже не перший рік є членом партії «Родина». Сам він, звичайно, стверджує, що жодної підтримки від політиків не отримує.
Я могу вам сказать честно и откровенно. На сегодняшний день партия «Родина» нам не оказывает никакой поддержки. Мы занимаемся своими вопросами самостоятельно, не зависим ни от какой партии.
Для того, аби спростувати ці заяви, достатньо відвідати сторінки підконтрольних Ігорю Маркову засобів масової інформації. Ось Хайкін на сайті «Таймер», а ось вже телеканал А Т В розповідає, що ринки треба передавати до комунальної власності. Одні й ті самі слова, що казав голова кооперативу. Вочевидь, що Ігор Марков активно нагнітає інформаційну хвилю у необхідному йому напрямку. Зважаючи на кримінальне минуле заступника Костусєва зі сміття, можна припустити, що таким чином готується плацдарм для захоплення чергового об'єкту. Костянтин Гак, Олена Новак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».